У сьогоднішньому відео я розповім, чому у вас, як підприємця, як бізнесмена, якими б ви геніальними передовими знаннями не володіли, які би бізнес-технології не були у вашому розпорядженні, чому усе це не допоможе вам ніяк збудувати успішний бізнес, чому це ніяк не допоможе вам збудувати прибутковий бізнес, масштабувати його. Про усе це та багато інших важливих нюансів, які вам як підприємцю, як бізнесмену важливо знати, ми у сьогоднішньому відео і поговоримо. Тож додивіться відео до кінця, буде дуже багато важливої і цінної інформації, а поки підписуйтесь на канал, ставте лайк, а ми починаємо. І хотілося б почати із тих проблем, які зазвичай підприємці допускають у своїй діяльності. Що ж це за такий наріжний камінь, через який спотикається величезна кількість підприємців, і все ніяк, ну ніяк вони не можуть вийти за формат малого бізнесу. Чому все ніяк їм не вдається масштабувати свій бізнес? Хоч би в якій ніші вони працювали, хоч би яким прибутковим займались бізнесом, хоч би який новий передовий товар вони закупляли, якщо це, наприклад, сфера, де ви продаєте фізичні товари, чому усе це не буде мати жодного сенсу ні для вас, ні для ваших клієнтів? Є одна дуже велика проблема серед підприємців. Проблема в тому, що вони спочатку домовляються, обіцяють, а потім не дотримуються слова, про яке вони обіцяли декілька днів тому, годину тому чи навіть декілька хвилин тому. І я скажу, що ця проблема стосується 95% підприємців. Так, насправді такі великі і серйозні цифри. І в мене є всі підстави про це казати. Чому? Тому що я кожен день працюю з підприємцями. І найголовніше, я працюю з підприємцями з абсолютно різних сфер бізнесу, з абсолютно різних галузей, з абсолютно різними проблемами у їх бізнесі. І у них я помічаю практично всіх, як в одного, одна дуже серйозна помилка. Вони не дотримуються домовленостей, про які вони говорили, або витримують їх частково. І взагалі давайте розберемо, а чого ж конкретно стосуються ті домовленості. А домовленості стосуються абсолютно всіх сфер бізнесу. Чи ви домовляєтеся із клієнтами, чи ви домовляєтесь із працівниками, чи ви домовляєтесь із постачальниками, чи ви домовляєтесь із будь-якими іншими службами, які так чи інакше пересікаються у роботі з вами, у роботі і співпраці з вашим бізнесом. І буває так, що ви домовились, що потрібно зустрітися на певну годину, ніхто не прийшов на зустріч. Буває так, що домовилися от з завтрашнього дня там, чи через місяць почнемо працювати. Всі забули за цю співпрацю, ніхто ні до кого не дзвонить, ніхто нікому нічого не нагадує, ніхто навіть не думає якось зробити рух, перші кроки в цю сторону.
І так відбувається доволі часто. При тому, що в бізнесі один із найважливіших критеріїв, які якраз таки і показують вас як підприємця, показують ваше нутро, вашу начинку. Те, що підприємці вміють продавати, це знають всі. А от що знаходиться всередині за цим образом, це виглядає не найкращим чином. Це є зовсім не та картина, яку показує підприємець, коли продає той чи інший свій товар, коли продає ту чи іншу свою послугу. І щоб ви краще зрозуміли, про що я кажу, уявіть собі, що у вас є клієнт, який готовий замовити величезну партію вашого товару, якщо ви, наприклад, займаєтесь товарним бізнесом. Ви пообіцяли, так, ми тобі в термін все привеземо, ти будеш мати в повному об'ємі цей товар. І тут в класичній ситуації підприємець просто бере і зливається, зникає з радарів, до нього додзвонитися неможливо, ніяк із ним не сконтактуватися. Я вже мовчу про те, щоб закрити потребу клієнта, про домовленість, яку ви заключали. І це насправді одна із причин тої проблеми, яку всі підприємці так сильно не люблять, яку вони так ненавидять, про яку вони так сильно не хочуть говорити. Я кажу про бюрократію. Я кажу про засилля договорів в бізнесі, скільки усіляких договорів треба постійно підписувати. Проте це є дуже важливий момент, інакше з такими людьми, які не вміють витримувати слово, які не витримують домовленості, інакше з ними неможливо працювати. Договір – це інструмент врегулювання ваших відносин. Договір – це інструмент, який, простіше кажучи, змушує одну сторону і другу сторону дотримуватись тих вимог, які були обговорені, дотримуватись тих правил, які були обговорені. Бо інакше, якщо це відбувається просто на словах, то слова дуже швидко забуваються. І ви, як підприємець, обезцінюєтесь. Одного разу в одного відомого голлівудського актора, а саме в Джонні Деппа, я почув просто прекрасну фразу. Звучить вона так: людина вартує стільки, скільки вартує її слово. А тепер поставте собі цінник. Якщо ви так не дотримуєтесь домовленості, скільки вартує ваше слово, і стільки ж ви будете вартувати. І ось насправді ось така проблема, це не десь хтось там не виконав свої домовленості, це повсюди зустрічається в різних сферах бізнесу, з різними підприємцями. Ось є така звичка сказати, пообіцяти і не виконати. І при тому, про який бізнес ви можете говорити. І для того, щоб ви краще зрозуміли, про що я кажу, бо для декого це може просто звучати як білий шум, як шаблонна фраза, проте ви повинні розуміти наслідки такої поведінки, до чого ця поведінка приведе вас і ваш бізнес.
От у вас з'явився клієнт, він готовий замовити у вас велику партію товару. А ви взяли і не відвантажили йому в термін. Ви взяли і не виконали свої зобов'язання. Що відбувається далі? Далі відбувається те, що клієнт залишився незадоволений. Він або прийде у ваш офіс і влаштує вам справжній армагеддон, весь відділ продажу буде працювати тільки на цього клієнта, всі будуть робити усе, лиш би заспокоїти цього клієнта, і ви будете шукати усілякими способами, як би задовольнити цього клієнта, щоб він пошвидше замовчав, і щоб інформація про ось таку невідповідальну вашу роботу не розплилася за межі офісу, або клієнт вам попадеться мовчазний, який просто змовчить в моменті. Потім він у вас більше нічого не купить, але так як підприємці зазвичай спілкуються один з одним, спілкуються з одної ніші підприємці, з представниками інших ніш підприємці спілкуються, відповідно інформація про те, що ви безвідповідальний контрагент, про те, що ви як постачальник ненадійний, вона дуже швидко розповзеться і буде працювати проти вас. Тобто у вас з'явиться така антиреклама, яка буде вбивати ваш бізнес. Тобто замість того, щоб реклама працювала на вас, сарафанне радіо в даному випадку, працювало на вас і приводило вам все більше і більше зацікавлених клієнтів, які хочуть купити ваш продукт, ви будете отримувати тільки величезну кількість негативу у свою сторону, і в свою чергу ті клієнти, які могли стати вашими клієнтами, стануть клієнтами ваших конкурентів. А що це означає? Абсолютно правильно, це означає, що вони для початку зроблять у них одну покупку, потім їм сподобається, а потім вони зроблять другу, третю, четверту, десяту покупку і стануть постійними клієнтами ваших конкурентів і будуть постійно приносити в їх бізнес дохід. В результаті їх бізнес, бізнес ваших конкурентів почне розширятися, зростати, тому що будуть для цього ресурси, тому що будуть для цього з'являтися потужності, тому що буде з'являтися клієнтська база, яким подобається працювати із цим вашим конкурентом. А про вас усі дуже швидко забудуть. А так як бізнес не може існувати без клієнтів, тому що як не крути, а щомісяця ви несете витрати, і ті витрати незалежності від того, є у вашому бізнесі дохід, нема у вашому бізнесі доходу, купив у вас клієнт чи не купив у вас клієнт, ніхто про це у вас запитувати не буде. Прийде термін, потрібно оплатити оренду, потрібно оплатити за користування енергоресурсів, потрібно оплатити зарплату персоналу, який у вас працює. І ці витрати мало-помалу будуть з'їдати ваш бізнес. Спочатку вони з'їдять оборотні кошти вашого бізнесу, а потім з'їдять всі резерви, які ви створювали на початку бізнесу, якщо ви взагалі їх створювали. А потім підприємці залізають в кредити, починають перепозичати, кредит на кредит перекривати. Я вже про це розказував у своїх відео.
І потім бізнес закривається і розпродає своє майно за борги. І доволі часто цих грошей не вистачає, тому підприємці влаштовуються ще на додаткову роботу, навіть на декілька робіт. В результаті працюють як коні, працюють 24/7, ніякого особистого життя, як то кажуть, зі сім'єю проблеми, зі здоров'ям проблеми, і далі з'являються усі інші, випливаючі із цього проблеми. І здавалось би, ну подумаєш, один раз пообіцяв, не виконав обіцянки, наступного разу виконаю, а наступного разу може просто не бути, тому що інформація про вашу ненадійність, інформація про те, що ви не витримуєте домовленостей, вона дуже швидко розходиться. Розходиться сарафанним радіо, розходиться такою рекламою, в яку навіть не потрібно вкладати коштів. І працює проти вас, вбиваючи ваш бізнес. Мало того, що вбиває ваш бізнес, так до того ще й розвиває бізнес ваших конкурентів. Чому так відбувається? Тому що якщо у клієнта є потреба, він розглядав вас як свого постачальника, і він дізнався від тих, з ким ви працювали, і люди, які з вами працювали і незадоволені роботою з вами, бо ви не витримали домовленостей, вони скажуть, краще не купуй у цього постачальника, він ненадійний. От в мене була така ситуація, мені потрібна була партія термінова, він мене підставив. Він не надав мені той продукт, хоча я був готовий заплатити. Краще скористайся послугами, звернись краще до цього контрагента. І він вказує на вашого конкурента насправді в цей момент. І цей клієнт, потенційний ваш клієнт, одразу змінює свій фокус уваги на вашого конкурента. І одразу здійснює у нього покупки, при тому з максимальною лояльністю, тому що інформацію, хороший відгук він почув від того, хто здійснював у вас покупку і був незадоволений співпрацею з вами. В результаті такою своєю дією ви заклали вибухівку в свій бізнес. І лише питання часу, коли вона вибухне і рознесе все остаточно. І при тому бізнесмен, який діє абсолютно протилежно до того стандарту, який прийнятий в більшості підприємців, тобто коли ви пообіцяли, не виконали, домовились, забули про домовленості, не витримали цієї домовленості. При тому, коли з'являється підприємець, який витримує всі домовленості, який тримає своє слово, він дуже сильно виділяється на фоні всіх інших, які цього слова не витримують. В результаті такою своєю поведінкою він стимулює просто величезний потік клієнтів у свій бізнес. І я ще раз наголошу, це абсолютно без жодної реклами. Люди самі починають говорити один з одним, розповідати, що в цього постачальника, в цього бізнесмена, в цієї компанії краще всього купляти. Він витримує слово на відміну від інших. А клієнти прекрасно розуміють, наскільки важливо, щоб слово було витримано. Чому це так важливо? Тому що вашими клієнтами можуть бути, наприклад, інші компанії.
А в інших компаній, які можуть бути вашими клієнтами, є свої клієнти, і в них перед ними є свої домовленості. І якщо вони не закривають свої домовленості із своїми клієнтами, то відповідно й вони не заробляють. Але якщо відбувається так, що ви є для них постачальником для своїх клієнтів, а ваші клієнти перепродають товар, який ви їм продали, то відповідно, якщо ви не витримали домовленості, ваші клієнти не отримали цей товар, і відповідно ланцюжком за цим тягнеться те, що клієнти ваших клієнтів не отримали цей товар. Тобто ви підставили, по суті, дві ланки – своїх клієнтів і клієнтів ваших клієнтів. Ось звідки йде стільки негативу до тих підприємців, які не тримають своє слово. І при тому підприємці, які тримають своє слово, які витримують домовленостей, вони отримують величезний потік клієнтів у свій бізнес, вони отримують величезний потік замовлень у свій бізнес, вони отримують постійних клієнтів, які регулярно купують, які не просто створюють, але й збільшують потік коштів у бізнес такого підприємця. І відповідно в нього будуть ресурси для того, щоб давати кращий продукт, для того, щоб розвивати свій бізнес, для того, щоб робити його масштабнішим, для того, щоб його масштабувати, для того, щоб купувати кращий продукт, краще обладнання, збільшувати свій прибуток і виходити на новий рівень. Виходити з рівня малого бізнесу, рости до середнього, а потім до великого бізнесу. І якщо ви проаналізуєте історію успіху великих компаній, власників великих компаній, то одна із ключових рис тих власників, тих менеджерів компаній, це було те, що вони витримували слово, про яке вони казали. Вони витримували свої обіцянки, вони чітко притримувались домовленостей. І саме завдяки цій рисі їм вдавалося вибудовувати довгострокові відносини із своїми клієнтами. І завдяки довгостроковим відносинам із своїми клієнтами їм вдавалося створити постійний дохід у свій бізнес. Постійний дохід для бізнесу – це як мінімум гарантія того, що бізнес проіснує наступний період, тому що ви покрили свої витрати, і мало того, що ви покрили свої витрати, у вас є ще прибуток. А прибуток ви запускаєте назад в бізнес, розвиваєте бізнес, якщо це виробництво, ви закупляєте нове обладнання, краще обладнання, працюєте вигідніше, економніше, швидше, потужності ваші зростають, ви відкриваєте нові підприємства і масштабуєтесь. Ось так це працює. Здавалось би, одна проста риса, просто надійність, просто дотримувати слова. А скільки перед вами дверей відкриває одна ця проста дія? Але при тому, як показує практика, як же мало людей слідують цьому правилу, як же мало людей дотримують цього правила. Я думаю, що багато хто із вас, глядачів, зараз себе міг впізнати. Так це важко признати, так важко зізнатися в тому, що я такий, що я не дотримую слова, що я дуже часто можу підставити своїх клієнтів. Потрібно також зрозуміти, чому так відбувається, чому вам хочеться переносити зустрічі, чому вам хочеться не виконати зобов'язання.
І цьому зазвичай є всього одна причина – це є банальна лінь. Вам не хочеться виконати. От, власне, в цьому і ключове слово. Вам не хочеться виконати. Вам важко, можливо, в якійсь мірі виконати. Можливо, це є щось нове для вас, і ви не звикли цього робити. Але при тому у вас з'явилася дуже цінна можливість в вигляді клієнта, наприклад, і ви вирішили будь-якими способами цього клієнта заполучити, будь-якими способами втримати цього клієнта і підписати з ним договір про співпрацю. Проте ви не звикли працювати із такими замовленнями, із такими клієнтами, у вас з'явився страх, ви дали задню і в результаті не виконали своїх зобов'язань. Таке доволі часто буває. І в такому випадку я вам рекомендую реально оцінювати свої можливості. Якщо ви відчуваєте, що не потягнете цього клієнта, якщо ви розумієте, що масштаби вашого бізнесу, масштаби вашого підприємства не дозволяють вам закривати потреби такого клієнта, то не беріться за замовлення. Так, ви не заробите, але ви збережете те найважливіше, що є у вас і в вашому бізнесі. Це є репутація. Це є те, що працюватиме на вас роками. Це те, що буде вашим нескінченним рекламним ресурсом. І тут зараз у вас може виникнути питання, а яким чином мені перейти на новий формат роботи? Як мені нарешті почати виконувати свої зобов'язання? Як мені нарешті почати виконувати і дотримуватися свого слова? І тут насправді є одна проста рекомендація – просто почати, просто робити. Вам хочеться не виконати, проте вам потрібно поставити себе в рамки дисципліни і сказати: я домовився, і я повинен витримати це слово. На вазі моя репутація. Якщо я зараз відмовлюся від виконання цього зобов'язання, якщо я не виконаю умов контракту, то моя репутація може бути знищена під корінь. І та вся робота, яку ви проводили багато років, якщо ви бізнесом займаєтесь багато років, вона може в один момент знищити під корінь весь ваш бізнес. Ви знаєте, як важко збудувати репутацію, якщо ви підприємець з досвідом, працюєте багато років в бізнесі, але при тому, як легко знищити все однією неправильною дією. Тому ваше завдання для початку починати перестроювати своє мислення. І тут, окрім того, що вам просто доведеться заганяти себе в рамки дисципліни, аби витримати домовленості, вам доведеться також і регулярно над цим працювати. Вам потрібно буде практикуватися, проводити тренування щодня над цим, працювати над своїм характером, працювати над своєю поведінкою, працювати над тим, як ви поводитесь в різні моменти часу, при різних обставинах, як ви поводитесь як підприємець, як бізнесмен. Потрібно виявити ті проблемні моменти, які змушують вас дати задню, які змушують вас не витримати це слово. І насправді тут важко дати одну універсальну пораду, тому що кожна людина унікальна, я вже не кажу про кожен бізнес.
Кожен бізнес формує підприємця, і підприємець формує кожен бізнес. Такий от замкнутий цикл, що підприємець впливає на свій бізнес, а бізнес впливає на підприємця. І дуже важко тут дати одну універсальну пораду. Навіть декілька універсальних порад тут дуже важко дати, тому що потрібно дивитися все по ситуації, потрібно розбирати конкретно вашу ситуацію. Тому що в кожному бізнесі, в кожній ситуації є дуже багато нюансів. І кожна людина по-своєму має певний набір якостей і характеристик. Тому якщо вас цікавить, як конкретно в вашому випадку пробудувати план дій для того, щоб ви почали діяти по-іншому, щоб ви не давали задню, а витримували слово, щоб про вас почали казати не як про того, хто сказав і не зробив, а щоб про вас починали казати як про того, хто сказав і зробив. Того, кого будуть згадувати роками, як з ним було чудово працювати, що це був настільки надійний підприємець, бізнесмен, що будуть розказувати про вас іншим вашим клієнтам, іншим потенційним вашим клієнтам, а ті, в свою чергу, захочуть працювати із вами, бо вони мають перевірене і авторитетне для них джерело інформації, на яке вони опираються, і якщо це авторитетне джерело інформації каже, що у вас купувати варто, вони й будуть у вас купувати. Так дуже часто працює в бізнесі. А все починається із просто вашої правильної поведінки, бо також ви своєю поведінкою задаєте поведінку всієї компанії. Ваші підлеглі дивляться на вас і повторюють ваші дії. Ваші підлеглі дивляться на те, як ви відноситесь до своїх зобов'язань, і так само відносяться до своїх зобов'язань. Тобто своєю поведінкою ви ще й впливаєте на поведінку ваших підлеглих. І навіть на поведінку ваших клієнтів і контрагентів. Тому ви повинні зрозуміти, наскільки велика на вас відповідальність лежить. І якщо у вас виникає питання, як конкретно у вашому випадку перестроїти свій підхід до роботи, як конкретно у вашому випадку зробити так, щоб ви почали діяти по-іншому, щоб почали нарешті тримати своє слово, приходьте на консультацію. Записатись зможете за посиланням нижче у описі до цього відео. А поки я рекомендую вам подивитись ще ось ці відео, вони ідеально доповнюють і продовжують сьогоднішню тему. Обирайте будь-яке із цих відео і зустрінемось з вами вже за кілька секунд.